З перепадами температур особливо важливо дбати про своє здоров'я, аби не захворіти та зберегти бадьорість і життєвий тонус, особливо взимку, коли легко перемерзнути на вулиці, а різкі коливання температури підвищують ризик простудних та респіраторних захворювань. Та, як зазначають фахівці, епідеміологічна ситуація у Кременчуці наразі контрольована.
На даний момент ми навіть на 54,1% не досягаємо базового рівня, тобто захворюваність у нас в межах норми йде зараз. Звичайно, що хворіє у нас найбільше це діти 5-14 років і люди 30-64 роки, це саме працююча верства населення.
Навіть коли загроза захворювання невисока, профілактика залишається ключовим чинником збереження здоров'я, адже захист організму у холодну пору допомагає уникнути ускладнень і залишатися в формі та сповненими сил.
Головний захист від ГРВІ та грипу, особливо від грипу, да, і ковіду, це у нас вакцинація. Тобто це специфічна профілактика, бажано її робити до початку епідсезону, але ніхто не забороняє навіть в епідсезон робити ці щеплення. Саме елементарне – це гігієна, миття рук, а також обробка антисептиком. Якщо вже у людини з'явилися симптоми, не потрібно йти на роботу, а потрібно навпаки звернутися до сімейного лікаря для того, щоб він назначив лікування і дотримуватись режиму і рекомендацій лікаря.
Здорова людина – це не лише стан організму, а й уважне ставлення до себе та близьких. Виконуючи прості профілактичні кроки, кременчужани можуть пройти зимовий сезон бадьорими, зберегти енергію для роботи, навчання та улюблених занять. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.